В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїльському палаці спорту відбулося відкрите тренування з адаптивного спорту для ветеранів та ветеранок. Подорож у світ коду. Як відзначили День програміста в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся плейбек-перформанс театру «Грані». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 96 тисяч 430 осіб особового складу, 11 тисяч 184 танки, 23 тисячі 274 одиниці бойових броньованих машин, 32 тисячі 810 артилерійських систем, 1490 реактивних систем залпового вогню, 1217 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 341 гелікоптер, 59 тисяч 719 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 3718 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 61 тисяча 770 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3965 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському палаці спорту відбулося відкрите тренування з адаптивного спорту для ветеранів та ветеранок. Проєкт реалізується у співпраці з Міжнародною організацією з міграції та всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». У програмі заходу було 4 види адаптивного спорту – баскетбол на кріслах колісних, стрільба з лука, боча та піклбол. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському палаці спорту відбулося відкрите тренування з адаптивного спорту для ветеранів та ветеранок. Проєкт реалізується у співпраці з Міжнародною організацією з міграції та всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської.
В рамках проекту Aid for Heroes в співпраці ще з громадськими організаціями Національна рада з охорони здоров'я і наша громадська організація «Вільні воїни». Ми проводимо ряд заходів загалом по Одеській області для розвитку і підтримки ветеранської політики в області. І саме наш напрямок – це реабілітація ветеранів і соціалізація їх через спорт.
Це прекрасний захід, який проводимо спільно з громадською організацією «Вільні воїни», які брали участь в Invictus Game.
Це хлопці, які знають, що таке ветеранський спорт, і сьогодні вони демонструють нашим ветеранам та ветеранкам.
У програмі залучені чотири види адаптивного спорту – баскетбол на кріслах колісних, стрільба з лука, боча та пінкбол. Долучитися до заходу мали змогу усі охочі – ветерани, ветеранки, їхні родини, а також усі, хто просто любить спорт у будь-яких проявах.
Все це робимо для чого? Для того, щоб більше ветеранів, в першу чергу, проінформувати, показати ветеранам інструмент, за допомогою якого можна гарно і якісно реабілітуватись, соціалізуватись.
Мета заходу – подарувати ветеранам позитивні емоції, познайомити з адаптивними видами спорту, що активно розвиваються на Одещині, сприяти психологічному та фізичному відновленню, формувати культуру рівності та безбар'єрності.
Сьогоднішній захід, він спрямований на підтримку захисників і захисниць, ветеранів та ветеранок та їх сімей до кращої реінтеграції в суспільне життя. Дякуємо громадській організації «Вільні воїни», дякуємо Національній раді з охорони здоров'я, також громадській організації, а також всім захисникам і захисницям, воїнам, ветеранам та ветеранкам та Збройним силам України за надану можливість, за ту надану допомогу та за те, що вони тримають оборону нашої держави.
Такі тренування – це чудова нагода активно провести час та познайомитися з людьми зі схожим життєвим досвідом. А для тих, хто ще не знайомий з адаптивним спортом, можливість отримати багато корисної інформації від фахівців та побачити все на власні очі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Одеській області поліція викрила організовану групу шахраїв, які обіцяли доставити автомобілі для Збройних сил України, виманюючи гроші через передоплату. Учасники групи публікували оголошення на маркетплейсах і в соцмережах, представляючись волонтерами чи логістами. Зібравши кошти, вони припинили контракт з покупцями, а гроші виводили через дропів на банківські картки. Збитки перевищують 1 мільйон 200 тисяч гривень. Постраждали жителі 14 регіонів України. Затримано кількох учасників групи, серед яких організатори з Одеського району. Правоохоронці продовжують розслідування та закликають бути обачними при покупках онлайн.
Під час спільної спецоперації кримінального блоку та слідчого управління поліції за силової підтримки спецпідрозділів поліції Одещини злочинну діяльність угрупування було припинено. Проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання учасників групи, вилучено речові докази. Слідчі поліції повідомили про підозру 7 фігурантам за шахрайство. Організатора, співорганізатора та інших активних учасників групи затримано та обрано запобіжний захід. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили День програміста яскравим тематичним квестом «Подорож у світ коду», який об'єднав студентів, викладачів та гостей навколо IT та сучасних технологій. Дивіться далі. З нагоди Дня програміста команда «Математична швидка» та факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності Ізмаїльського державного гуманітарного університету організували тематичний квест під назвою «Подорож у світ коду». Перед початком змагань учасники пройшли обов'язковий інструктаж з техніки безпеки. Зі щирим привітальним словом до студентів звернувся ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук. Він наголосив на важливості професії програміста в сучасному світі, особливо для розвитку півдня Одещини.
Від імені ректорату я вітаю вас з такою прогресивним таким символічним святом День програміста. А унікальний код нашого університету, я сподіваюся, буде вам сприяти у подальшому вдосконаленні своїх цифрових компетентностей. І, звичайно, для нас, як для єдиного державного закладу, автономного закладу вищої освіти півдня Одещини, надзвичайно важливо здійснювати професійну підготовку сучасних кваліфікованих фахівців в сфері програмування, комп'ютерного моделювання, прикладної математики, інформатики. Наразі дуже актуально є так само фахівці в сфері кібербезпеки. І тому я сподіваюся, що ми розпочинали колись з інформатики, ми зможемо завдяки прогресивному складу професорсько-викладацького складу нашого університету готувати фахівців саме для розвитку, для сталого розвитку стратегічно важливого нашого півдня Одещини.
До привітань долучився і головний спеціаліст Одеської обласної державної адміністрації Дмитро Пєтков, який підкреслив важливість підтримки молоді у сфері IT та цифрових технологій.
Треба навчатися, тому що ваші знання, ваші навички, вони завжди будуть з вами. Це те, що завжди буде у вас, і те, що у вас не можна відняти.
Слова натхнення також пролунали від викладача кафедри математики, інформатики та інформаційної діяльності Марини Дмитрієвої. Вона побажала студентам не зупинятися у своєму професійному розвитку і далі розвивати навички кодування та командної роботи.
Дуже цікаво спостерігати, як колись ще наші молоді, скажімо так, студенти-першокурсники, а зараз вже студенти третього курсу, пишуть проекти, виграють свої гранти і потім проводять ось ці цікаві заходи і по навчальних закладах міста, і Села, які поряд знаходяться. Сподіваюся, що ось цей досвід, який вони отримують, для них буде поштовхом для подальшого розвитку. Ну і ви знаєте, це настільки цікаво, що навіть не тільки студентам, але й викладачам, з якими вони працювали, було дійсно цікаво. І я сподіваюся, що ми це будемо все використовувати і надалі.
Організатори квесту наголосили на важливості створення інтерактивних освітніх форматів, які особливо актуальні для студентів. Також вони зазначили, що планують розширити межі своєї співпраці.
Наш проєкт взагалі реалізується на вчителів, він спрямований, щоб вони навчилися створювати нові інтерактивні завдання, якісь навички отримали і такого плану, щоб було нове сучасне навчання наших майбутніх дітей, нашого майбутнього покоління. Ми цей захід проводили для наших майбутніх вчителів. Тут є різні професії: вчителі історії, вчителі інформатики, математики і так далі. І цей захід спрямований, щоб вони навчилися створювати інтерактивні заходи, і така тематична дата до Дня програміста, тобто якраз ось ми і створили такого плану цей захід.
Захід викликав позитивні емоції і серед учасників.
Я знала те, що в університетах це навчання, лекції, семінарські, практичні, але не знала, що можна так цікаво та активно проводити час на таких заходах. Мені дуже подобається.
Командний квест об'єднав учасників навколо спільної мети, сприяв розвитку логічного мислення, командної взаємодії та, звісно, ще більше заохотив студентів до вивчення програмування. Святкування Дня програміста в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стало прикладом того, як сучасну освіту можна зробити інтерактивною, креативною та дійсно цікавою. Лілія Кострова, Наталія Маленко для програми новин. На півдні України прикордонники проходять реабілітацію за допомогою дельфінів та коней. Ці методи допомагають знижувати тривожність, покращувати емоційний стан і боротися з посттравматичним стресовим розладом. Дельфінотерапія сприяє зменшенню стресу та емоційних травм. Іпотерапія, зокрема верхова їзда, допомагає військовим з ампутаціями та травмами відновлювати координацію та впевненість у собі. Лікарі зазначають, що ці методи сприяють виробленню ендорфінів, зменшенню болю і спазмів, а також покращують психологічний стан бійців. Це не тільки лікування, а й підтримка духу, що допомагає швидше повернутися до повноцінного життя. 13 вересня в Ізмаїльській картинній галереї відбулася творча подія – плейбек-перформанс театру «Грані». Особливість цього мистецького формату полягає в тому, що глядачі діляться власними історіями, а актори одразу ж відтворюють їх на сцені у форматі імпровізації. Подробиці дивіться далі.
13 вересня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулася творча подія «Плейбек-перформанс театру «Грані». Це був не просто театральний показ, а щира розмова зі сценою, де головними героями стали самі глядачі. Плейбек-театр – це форма інтерактивного театру, у якій глядачі стають співавторами вистави. Цього року у всьому світі відзначається 50-річчя створення театру імпровізації. В Ізмаїлі він вже протягом 5 років активно розвивається.
Театру «Грані» у вересні було 5 років. Він існує з 2020 року, і ми пройшли цикл навчання. Театр офіційно існує, в нас є сертифіковані актори. Люди, які приходять на перформанси, наші запрошення, ну, ви могли бачити їх в Інстаграмі, в Фейсбуці. Таким чином ми знайомимо людей. І дехто може мати відгук, може захотіти також, як ми, вивчати це надзвичайне мистецтво, бути собою, бути відкритим, бути щирим, бути співчутливим, як зараз кажуть, емпатійним.
Це мистецтво, яке дає зараз наснагу, дає натхнення і дає навіть якусь підтримку людям. І мені особисто в тому числі. І я вже пройшла тренерський курс, і ми з великим бажанням і з великим очікуванням плануємо проводити базовий курс в Ізмаїлі. І дуже чекаємо людей, щоб поділитись з ними цим постмодерністським мистецтвом, бути собою.
Кожен охочий міг поділитися власною історією, особистою, зворушливою чи кумедною. Актори тут же втілювали у життя ці розповіді, перетворюючи їх на сценічні імпровізації. Вони грали пластикою, емоцією, звуком, створюючи простір, де слова набували нових сенсів. Жодних заготовлених сценаріїв немає, усе народжується тут і зараз.
Що я можу робити? Як я можу розвиватися? Як я можу проходити скрізь ці каміння? Просто зараз пізнавати себе. Ось так. Зростають, пізнавають.
Я рассказала свою историю, и мне трогательно показали ее. Я только касаюсь этого вида искусства. Я была один раз только на выступлении, это второй. И мне очень нравится. Сложно передать, потому что здесь больше о эмоциях и чувствах, которые можно почувствовать, находясь здесь.
Цього разу перед присутніми виступали не лише актори нашого міста, а й їх колеги з Одеси та Миколаєва. Разом вони об'єдналися у команду з поетичною назвою «Південний вітер».
Десь приблизно рік тому в мене виникла така ідея об'єднати своїх колег, своїх друзів з різних міст півдня, це Ізмаїл, Одеса, Миколаїв, і зробити таку збірну півдня для того, щоб підтримувати нашу південну спільноту. Південний вітер, південний вітер – це зміна настрою, це поєднання різних людей. Можна підкреслити, що це об'єднати необ'єднане.
Ця команда влітку вже представляла свою творчість на всеукраїнському плейбек-фестивалі. Їх спільна енергія принесла у залу відчуття тепла, довіри та єдності.
Перший перформанс ми зіграли нашу збірну на українському плейбек-фестивалі. Це було в червні, на початку цього літа.
В липні вже стався плейбек-перформанс в Одесі, ну і сьогодні це Ізмаїл. І завершиться, це буде четвертий перформанс в Миколаєві в жовтні місяці.
Захід вкотре довів, що плейбек-театр є не лише мистецькою практикою, а й простором для діалогу, підтримки та інструментом комунікації та взаєморозуміння, здатним об'єднувати людей навіть у непрості часи. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 97 копійок, продати за 41 гривню 46 копійок, євро купівля 48 гривень 15 копійок, продаж 48 гривень 76 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 17 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 21-23 градус з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вночі можливі опади, вітер змінних напрямків 1-7 метра на секунду. Температура повітря вночі 18 градусів, вдень 20-21 градус з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.